Отже, нам цікаво, чим зараз живе колишній президент Трамп.
Я не живу, я існую, Боже. Адже той прецедент, через який мене викликають до суду, бо я сплатив юридичні послуги тій грудастій жінці.
Так, ви оплачували послуги порнозірці Стормі Деніелс, але у платежі вказали, що це були юридичні послуги.
А, та я, ви знаєте, ще ніколи, блін, не уявляв, що є професіонали, які можуть так юридично глибоко, приглибоко, оргазмічно хвилююче задовольнити мене.
Що ви скажете про війну в Україні? Дональд не мовчить.
А я перепрошую, я трохи туплю. Як згадаю, як якісно Стормі надавала мені послуги. Юридичні, я не можу спати, їсти і навіть какунькать. До речі, ви питали про Україну, то скажу вам по секрету, у Путіна теж не йде. Бо з того часу, як його друга армія в світі не захопила Київ за три дні, він геть не сере. Саме тому в ньому і досі стільки лайна.